Готуємо салат на зиму, кабачки як гриби. Найперше підготувати треба все. Кабачки, зелені багато. Без мого помічника мені не обійтися аж ніяк. Він знає на городі, де все росте. А ось і наш зелений укроп. Захар починає рвати зразу, а я йду шукати, де укроп росте високий, широкий, зелений, де його багато. Нарвали. Тепер наша слідуюча операція. Треба на млинку намолоти чорного перцю. Він тоді у нас пахучий, свіженький, млинку років сорок чи п'ятдесят. І без Захара знову ж не обійтися. Є, намолов. Нам треба столову ложку. Насипаємо у кабачки цукор, сіль, оцет дев'ятипроцентний, нарізаємо багато зелені. Захар вмощується на кріслі, дивиться, щось йому мішає, а тут треба наблюдати за бабусею, чи бабуся все правильно робить. А бабуся без чоловічої руки не обійдеться аж ніяк. Допомагають мені, видушують наш часник. Смачний, пахучий, аж цілих сім-сім зубчиків. Ну, це на смак. Може, хто любить більше, можете додати і десять, і п'ятнадцять. Часник ніколи не зіпсує страви. Все, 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 що нам треба було, ми насипали і тепер залишаємо кабачки на півтора-дві години, для того, щоб кабачки пустили сік. Перемішуємо дуже часто. Кабачки у нас вже спустили сік і ставимо закип'ятити на газ. Спочатку вони булькають дуже сильно, а потім робимо маленький вогонь, і вони мають прокип'ятитися п'ятнадцять хвилин. Тим часом ми стерилізуємо банки. Ви знаєте, що стерилізацію я роблю оцетом. Баночки сполоснули, кришечки замочили також в оцеті, накрили банки, ідемо дивитися, що роблять наші кабачки. Перемішаємо гарненько і подивимося, які вони на смак. Я думаю, що вони дуже смачні. Вони такі кисло-солодкі, пекучкі, тому що ми додали перчику і дуже пахучі. І зелень дає свій результат, і чесничок гарно пахне. Ну, але ж треба попробувати. Один повар пробує, а коли два повара пробують, це вже результат сто відсотків. Сказали, що добрий, я прошу кабачка собі. Сказали, що треба, щоб трішечки охолов, тому що смак буде тільки відчуватися тоді, коли кабачок холоне. Добре, я почекаю, мені без проблем.
Накрили і ще прокип'ятили п'ять хвилин. І закрили цю смакоту. Смакуйте разом з нами, зима не за горами.